Добрий-добрий вечір добрим-добрим людям. Сьогодні в мене для вас прекрасне оповідання від Руслана Горового, яке називається «Джин». У мене тут ходить джин особистий, хвостатий, але це трошки інший джин. Жив у нас в будинку Сергій. Його прізвища ніхто не знав. Та що там прізвище? І на ім'я його знали одиниці. А так називали Джин. О! А чо джин? Питали не місцеві. Він що, бажання виконує? Ну, а якщо він не виконує бажання, сміялись у дворі, то хіба власні, і то лише алкогольні. Джин і правда був не дурний випити. Я взагалі можу пить все, що горить, сміявся він. І спирт з літаків колись пив, і одеколон з мужиками на півночі по молодості теж пив. Так, а чого тебе джином звуть? Та давня історія. Джин – це, мабуть, єдиний напій, який мене підвів. Як це? А так. Знайшовши нові вуха, джин сідав, закурював, робив трагічний вираз обличчя і починав розповідь. Поїхав я, значить, це відпочивати на курорт. О, саму Болгарію, да? Ого! Не просто в Болгарію, а це Слинчев бряг. Куди? Та не кажи, що не чув такого. Коньяк такий бачив, ото десь там його і роблять. Я, власне, через коньяк і поїхав. Алкогольні екскурси мужики любили, тож цю історію щоразу слухали й ті, хто вже знав її на пам'ять. Ну от, я приїхав, значить, півтори доби в автобусі, весь смердючий, все, що брав дорогу випити, ще в Румунії закінчилось, заселився в номер, вдягнув плавки, схопив рушник і бігом в бар. Бо ж у мене цей all inclusive. І що? Та що, а бар закритий, кажуть, що з 11-ї, а була лише 9-та. А мо й не було взагалі. От біда. Та я про що? Я ж намагаюсь пояснити, що стільки їхав, труби горять. А вони що? Я питаю, є десь випить? Кивають головами. Я ж не знав, що у них не так, як у нас, що кивають ніби так, а насправді не означає ні. От, блін, попав. Ото. Стою вже нервую, весь пітнів, аж раптом підбіг один чувак, що теж відпочивав, і каже, мовляв, що ти з ними теревениш? Вже 5 хвилин, як бар на басейні відкрився, і побіг. Ну, я за ним. Джин зривався з місця і показував бік до басейну, скидав на ходу одяг, кидався в воду. Коротше, підгрібаю я до бару посеред басейну, а там же черга таких, як я. Ну, бармен гайда наливати, що є. Один мужик взагалі такий дикий, запросив якийсь коктейль, так його мало не заклювали. Людей труби горять, а він видумує, чергу затримує.
Мужики слухали мовчки і аж не дихали. Настала моя черга. А тут горілка скінчилась. А це попадалово. Ну, налий вже, я ж кажу, що є. Він наливає щось таке біле. Я одним махом той стакан гоп, в себе вкинув. Смачне, кажу, давай ще два стакана зразу, і я відпливаю. Джин знов закурював, повільно випускав дим, згадуючи, як двічі чи тричі підпливав і брав по два стакани напою. Я тоді спитав, що це таке добре. Бармен сказав, що джин. Ну, джин так джин, смачне, ще й холодне, бо ж з льодом. Водичка в басейні супер. Так і просидів я в басейні десь, може, з години півтори, аж доки об'явили, що на обід всім час. От ти молоток, а, молоток, я з басейну. А вийти ж не можу. Голова світла, а ноги не йдуть. Ого, отож, відплив на мілину, спробував рачкувати. Теж не виходить, хоч плач. Стою в позі зю, підходить один, щось болгарською питає. Та джин, кажу, будь він неладний. Пішов кудись, вертається стаканом джину і дає мені. А ти? Ну, не виливать же, раз приніс. Випив, відчуваю, що вже лише одна нога лишилась. Пробую повзти. Знов підходить робітник, інший, і знов щось питає. Я вже криком на нього, мовляв, джин вашу ногу забрав. А він що, теж джин приніс? Ну да, а ти? Випив. І друга нога зникла повністю. Добре мілкий басейн, лежу на пузі, як жаба. Знов підходять, питають щось. А ти що, знов про джин? Ні, ні, добре дотумкав, що як знов принесуть, то умру. Каже, духтора мені треба. Далі йшла історія про те, як він уже в медпункт намагався пояснити лікарю, що в усьому винен джин. А лікар, підморгнувши, витягав з сейфа пляшку і два келишки. І отут я зрозумів, що всі проти мене, і зробив єдине, що міг. А що? Так цей відрубився. Прийшов до тями аж ввечері наступного дня, вийшов з номеру, пішов поїсти. І кого не зустрічають, всі мені підморгують, примовляють: «Здравій, джин!» Так воно то й пристало. Тепер я джин. Всі, хто чув цю історію, потім, повертаючись з курортів, везли Сергію маленьку таку пляшечку джину. Не могли не купити оце, як згадували тебе, так рука сама й тягнулась до прилавка. Джин сміявся, звісно, брав подарунки, хоча зізнавався, що більше любить горілку чи коньяк. Бо ж спогади про ноги, вони ж нікуди не ділися. Але час від часу, якщо нічого не було, то пив і джин. Та вже помалу. І так, щоб ніхто не бачив. Отака історія у Руслана Горового. А ви що, джин пробували? І як вам? Бо я якось ні. Треба спробувати. Вдячна, що слухаєте, і вдячна за ваші коменти і вподобайки.